Продовжуючи тему батьківських директив, сьогодні друга батьківська директива, яка звучить «Не будь дитиною». Я пам'ятаю, що в дитинстві я дуже пишалася, коли мама мені казала: ти вже велика, ти вже доросла. Я дуже злилася, коли в мене щось не виходило. Бо в мене було відчуття, що, можливо, моя мама буде мною незадоволена. А можливо, навіть розсердиться і скаже: о, то ти нічого не вмієш. Пора б тобі ставати самостійною. Я дуже любила читати книжки. Завжди проводила час з тим, щоб розвивати свою особистість. Я швидше хотіла стати вже дорослою, розумною, стабільною, заробляти сама свої гроші. Але зараз я розумію, що я втратила здатність приймати від когось щось, аби що. У мене таке вже склалося, я все зможу сама, мені нічого від вас не треба. Тобто неможливість розслаблятися та робити щось, не пов'язане з користю для інших, а просто так. Я з цим працюю, і останніх 5 років ситуація кардинально змінилася в найкращу сторону. Ця директива, вона чітко описує прояв «не будь дитиною». А людина, яка отримала від батьків цей наказ, вона завжди з дитинства намагалась підрости. А ставши дорослим, вона ніяк не навчиться відпочивати і розслаблятися, оскільки вона відчуває провину за свої дитячі бажання і потреби. Також у цієї людини стоїть бар'єр та заборона на таке ігриве спілкування з іншими дітьми, своїми, чужими, неважливо. Вона не може розділяти їхні інтереси від своїх, і їй простіше передавати, да, такі директиви. Не будь дитиною, що ти поводишся як маленька, ти вже велика, щоб так чинити, подорослішай. Або ще, да, такі, ти моя єдина опора. І мимоволі, знову таки ж, да, безсвідомо, а така доросла людина описує дитині стан дорослості як щось дуже хороше, а стан дитячості – це те, чого потрібно уникати і боятися. Що робити, коли ти, наприклад, у себе усвідомив таку директиву? Дозволити собі найзаповітніші дитячі бажання. Наприклад, якщо ви хотіли в дитинстві якусь м'яку іграшку або взагалі якусь ляльку, то підіть її собі зараз купіть. Коли ми працюємо, да, своїми, як психологи з клієнтами, ми рекомендуємо своїм клієнтам втілити своє якесь дитяче бажання, яке не було до сих пір реалізовано. Це дуже допомагає. Якісь там смаколики купити, фрукти, цукерки, аби що є, що залишилось незакритим в дитячій частинці твоєї внутрішньої дитинки. Третя директива, вона протилежна другій, та, да, яка звучала «не будь дитиною», то ця буде звучати «не рости», залишайся маленькою. Так, ми всі діти, ми діти своїх батьків, які часто не хочуть, щоб ми виросли. А чому? А що вони тоді будуть робити, коли ми підростемо? І підемо від них? Як вони зможуть жити? Кому вони стануть допомагати, кого будуть виховувати? Звичайно, вони забувають, що колись вони одружилися, бо хотіли жити разом. Це вже все забуте. І тепер деякі батьки, вони усвідомлюють свою цінність тільки у виконанні ролі хорошої мами, хорошого батька.
Я же мать, да? Оце. Їм гірко дивитися в майбутнє і думаючи, ось, колись подоросліше моя, да, донька чи мій син, і покине наш батьківський дім. І що ми тоді будемо робити? Боячися такої долі, батьки вселяють своїм діткам директиву «не рости». Як вони це роблять? Ну, вони кажуть такі фрази. Дитинство – це найщасливіша пора життя. Ой, не треба поспішатися дорослішати. Ой, грай, поки маленький, бо підростеш. Мама тебе ніколи не кине. Ну, і таке, да? Такі дуже схожі. Такі фрази, вони начебто невинні, але дуже сумні. Дитина, отримуючи, да, таку директиву, залишайся маленькою, вирішує, що батьки її не будуть любити, якщо вона подорослішає. Добре, вона вирішує, я залишусь маленькою, безпорадною, як того хоче моя мама. І це рішення часто потім, да, це така доросла людина, вона виглядає як маленька. Вона поводить себе як маленька дитина, манери такі, рухи. І вона й собі здається маленькою і ні на що не здатною. Вона не вміє підтримувати стосунки з тими, хто їй подобається. Мама це не схвалить. Або боїться займатися улюбленою справою, завести власну сім'ю. Мама або тато може бути проти. Таким чином, дитина, яка отримала директиву не рости, вона так ніколи і не виросте, віддаючи своє доросле життя і право жити на своє власне життя своїм батькам. Що робити, щоб позбутися цієї директиви? Ну, потрібно повертати собі права. Право набути дорослим та право жити своє особисте життя. А також приймати відповідальність за свої власні дії на себе, забираючи ці права у своїх батьків і повертаючи собі те, що було дано по праву народження. В наступних відео розповім вам про ще директиви. Буду вам вдячна за ваші вподобайки, коментарі і до наступних зустрічей.